А третє, це діліться своєю культурою. Це те, що реально мені дуже сильно допомогло, тому що мені було цікаво дізнаватися культуру інших, і я багато розповідала про свою культуру. І як це працює? Наприклад, якщо для мене щось, ну, тобто, я розумію, що зі мною так не можна, я просто кажу: ось в мене, наприклад, в Україні так ми себе не ведемо, ми ведемо так-то. Якщо людина до нас так ставиться, то це знак неповаги, або, ну, тобто ви поясните, які у вас почуття. І таким чином вони розуміють вас краще, тому що ви сказали про це. І ви розумієте їх краще, тому що ви також про це поговорили. І це дуже сильно змінює. Плюс дуже класно поєднуються традиції, тобто це з їжі. Якщо у вас є можливість, щоб хтось приносив їжу іншої національності, і ви приносили свої смаколики, це прям, ну, круто працює, тому я дуже часто приносила якісь українські традиційні страви, якісь десерти більшість, тому що десерт це легко поїсти, якісь снеки дуже легко поїсти, і всім дуже це подобається. Окей, давайте наступне. Це четверте, це вивчайте декілька слів їхньої мови. Тобто навіть там елементарно привіт, пока, до зустрічі. Це ті слова, які відразу, як тільки ви, ну, приходите на роботу і ви кажете до людини її ж мови, відразу до вас інше ставлення. Це сто відсотків працює, тому користуйтеся цим.